Ви поясніть, що ви хочете, в чому проблема?
Ми, з свого боку, теж маємо подати заяву. Ви втручаєтесь в господарську діяльність.
Подавайте заяву. Ви, ви, ви покажіть слідчій групі, які документи ви хочете виносити в брак.
Смотрящий видно, що він.
Е, Ви,
І все, питань немає. Які, що ви хочете туди виносити?
е, ви розірвалися е, між вами договора, да?
Ні.
Чи
Так, так, так,
Ні.
Розірваний,
поясніть суть?
абсолютно.
Я,
Ні.
як ні?
я, ну, щоб я,
Ну як?
Представте документи, все.
є якісь документи, щоб ми подивилися, побачили.
Так от там є голова.
Надайте документи.
Е,
Що, вам не надали їх?
Надайте документи. Ви хто?
А ви хто?
Я представник засновника. Ви хто? Який право ви маєте втручатися?
Ми тільки що заслухали.
Я не втручаюсь взагалі нікуди.
Ми не втручаємось, ми хочемо, щоб втрутилися правоохоронні органи. Якщо вони правоохоронні, просимо перевірити.
Я взагалі не втручаюсь. Мені все, я переходжу, проходив.
Будь ласка, якісь документи,
Надайте документи. З ким
Я тут.
хай почитаю, ознайомлюся, я ж
спілкуватися? Хто?
Ти, ти надав документи.
нічого не знаю, нічого не бачила.
Надай, я помічник народного депутата.
Ти хто такий?
Так, ти хто, друже?
Заждіть.
Хвилинку, давай відповідь на відповідь.
Ваші юридичні повноваження.
Оце. Я маю повноваження від Швайки.
Мамула Ігор Миколайович, моє прізвище.
Документи, хай почитаю.
Покажи, будь ласка, яке ти маєш
Хто таке, яке відношення
Хорошо,
юридичне право тут
до цього
почитаю,
знаходитися?
маєте?
ознайомитися.
Ви тільки зі слів говорите, ви так можете назватись хоч
Я маю від Швайки. Так.
Покажіть, будь ласка, своє на, на, на чому ви тут представляєте інтереси.
ким. Ваші права, паспорт, щось покажіть,
Покажіть.
Ні, паспорт є, нам паспорт не треба.
щось, образно говорячи.
Наказ, що ви тут є представником.
А потім підтверджуючи документи, що ви представляєте цю фірму.
Кому?
Нам покажіть.
Хто ви?
Слідчій групі.
Ми?
Слідчій групі.
Я,
Слідчій групі. Вам надати
Так,
я, я, будь
треба.
так.
Так чого ви говорите за
ласка, мені поясніть.
Працівника міліції предоставте і все.
слідчого?
Друже, не тягни волинку.
Працівника міліції.
Я не тягну волинку.
Все, давайте показуйте, мовчимо.
М, Давайте придумаємо, хорошо, всі.
Василь, заяву готуйте.
Е, Будь ласка, документи, договір, який був укладений, який розірваний,
Вась, иди заявление.
Він не розірваний.
документи, які здати.
Ні-ні-ні.
Хорошо, питання, да- дайте подивитися,
Ну розберемося,
Хлопці, ну е,
я ж.
що воно до чого, давайте зараз ці всі суєту уберемо і все.
готуйте теж з свого боку документ. Ну візьміть копію того постанови пленуму.
Ви представляєте якісь е, документи чи ні? Я скільки буду чекати?
Предостав...